Добрий день, шановні студенти, доброго здоров'я, шановні пані та панове. Сьогодні ми з вами продовжимо розгляд чергової теми курсу «Демократія цінності, принципи, механізми». Нагадаю, що ви послуговуєтеся проектом онлайн медіа «Сумський канал», який спрямований на те, щоб студенти та інші наші співвітчизники не втрачали у частині свого бажання здобувати знання у ці періоди, коли українські громади знаходяться під обстрілами і навчання навіть у режимі відеоконференцій є неможливим. Я Олег Туляков, доцент Сумського державного університету, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Сьогодні поговорю з вами про дуже важливу тему, важливу у тому, що ви можете використати ці знання задля свого розвитку, ви можете використати свого, ці знання задля розвитку свого потенціалу, розкриття своїх можливостей. І я у зв'язку з цим нагадаю вам про ті чотири Сі, чотири компетенції, на які спрямовані, спрямований цей курс. Це креативність, критичне мислення, кооперативність та комунікативність. Сьогодні ми поговоримо з вами про так зване громадянське суспільство. З одного такого поверхового погляду, нібито все здається зрозумілим. Суспільство – це, ну, утворення, яке складається з людей, громадянське, напевне, від слова громадянин. Ну, суспільство громадян, що тут, в принципі, незрозумілого. Проте, я так думаю, що ви помічаєте, що навколо цього терміну громадянське суспільство багато йде дискурсів, контроверсійних дискурсів, і вже це говорить про те, що це поняття більш глибоке. Вона вміщує в собі такий глибинний сенс. Я пам'ятаю, що коли була революція дві тисячі четвертого року, так звана помаранчева революція, тоді говорили, ось зараз в Україні народжується громадянське суспільство. Що це таке громадянське суспільство? І що м, дає розуміння сутності громадянського суспільства сучасному українцю?
Спочатку давайте згадаємо зміст нашої попередньої розмови. Я не випадково розпочав розмову про громадянське суспільство, розмову про цей розділ четвертий нашого основного підручника. Розпочав цю розмову я з теми соціальний капітал, аби вам було зрозуміло і сутність громадянського суспільства. Нагадаю, що соціальний капітал, за класичним визначенням П'єра Бурдьє, це соціальні мережі, які можуть принести нам профіти. Соціальний капітал будується на довірі, соціальний капітал допомагає нам уникнути бюрократичних перешкод щодо досягнення нашої мети. Соціальний капітал а, будується на, на так званій ідеї кредитної розписки, коли ми щось робимо для когось, очікуючи, що хтось для нас також корисне щось а, зробить. А, соціальний капітал – то це сукупність людей, з якими ви вступаєте в стосунки професійні і не тільки професійні. Можна а, робити так, що соціальний капітал у вас формується, якби так би мовити, рандомно. Проте, послуговуючись знаннями про соціальний капітал, особливо про характеристики соціального капіталу, бажано формувати соціальний капітал, тобто формувати, власне кажучи, своє оточення свідомо, послуговуючись саме цією інформацією, інформацією нашої, нашої розмови про соціальний капітал. От, заходячи з теми соціальний капітал, зараз давайте розберемося, що таке громадянське суспільство. Спробуємо зрозуміти, у яких змістових вимірах нам говорити про громадянське суспільство. От класичне визначення громадянського суспільства. Давайте вчитаємося в нього. Громадянське суспільство – це елемент демократичної держави. Тобто стверджується, що громадянське суспільство існує у демократіях. А, ну, погодьтеся, вже цікаво щодо України. Далі. Термін громадянське суспільство визначається ще через одне родове поняття. Це публічна сфера. І далі уточнюється ця видова ознака, яке саме публічна сфера. Це публічна сфера, в якій люди можуть вільно організовуватися та об'єднуватися для реалізації спільних інтересів, проводити заходи в своїх громадах, просувати свої позиції стосовно вироблення політик, займатися просвітницькою діяльністю в громадах, забезпечувати належне функціонування органів влади і захист індивідуальних прав, або ж просто створювати клуби за інтересами, як от клуб філателістів.
А тепер давайте спробуємо осмислити, давайте спробуємо зрозуміти. Громадянське суспільство – це публічна сфера, де люди, ну, давайте відразу щодо кожного з нас, мають можливість об'єднуватися з огляду на необхідність реалізації своїх інтересів. Якось заумно сказано, я зараз спробую сказати по-іншому. Звернутися до прикладу. Припустимо, ви хочете займатися спортом. Міркуючи про свої перспективи щодо заняття спортом, ми розуміємо, що це вельми ускладнено, якщо ми не знайдемо спортклуб, тренера, не будемо послуговуватися якимись консультаціями від знавців щодо основ правильного харчування, налагодження режиму життєдіяльності та решти проблем, які пов'язані із спортивною діяльністю. Також можна додати, що якщо це спорт, то це змагання, додається ще низка питань, які пов'язані із змагальною діяльністю осіб. Напевне, зрозуміло, що це не є реальним без інших людей. Тобто ми от в комунікацію, в кооперацію просто змушені вступати, поєднуватися з іншими, вступати в певні спільноти, вступати в певні групи, де є люди з аналогічними інтересами, з аналогічними бажаннями, з аналогічними вподобаннями і прагненнями. Ще раз, громадянське суспільство – елемент демократичної держави, тобто це ознака демократії, раз. Друге, це така публічна сфера, де люди можуть вільно об'єднуватися за інтересами, просувати свої позиції і так далі, і так далі, і так далі, розкривати свій потенціал за, за допомогою суспільних об'єднань. Інтереси можуть бути дещо іншого гатунку. Я не скажу іншого рівня, а дещо іншого гатунку. Наприклад, інтереси політичні, інтереси щодо зміни суспільства, інтереси щодо змін а, у а, ініціації певних змін у певній сфері діяльності, у певній професії.
у певному напряму там, наукових розробок та де завгодно. Тому тут ми також бачимо, що без такого механізму громадянського суспільства просто є, ну, нереальним це все, це все робити. Як в недемократичних країнах з низьким рівнем громадянського суспільства. До речі, цей рівень громадянського розвитку громадянського суспільства є однією з ознак демократичної країни. Там монополію на ось такі об'єднання має, ну, не назвемо це ж державою, скажімо так, а так група осіб, яка знаходиться при, фактично при владі. У цьому і є а, певна відмінність держав демократичних і держав недемократичних, рівень розвитку громадянського суспільства. Отже, фіналізуємо нашу розмову. Громадянське суспільство – це елемент демократичної держави, це певна публічна сфера, у якій люди мають можливості, тобто такі можливості утворені, такі можливості дійсно є, об'єднуватися з іншими людьми з метою реалізації власних інтересів. А, які є, скажімо так, класичні форми громадянського суспільства? Давайте це розглянемо. Зверніть, будь ласка, увагу на сторінку сто шістдесят один підручника. Тут е, є такий розділ <clears throat> про деякі принципи, які нам допоможуть зрозуміти, чим є громадянське суспільство, чим не є громадянське суспільство. Іншими словами, цей розділ допомагає нам усвідомити, у яких же ж сферах ми можемо реалізовувати свої можливості щодо розвитку власного потенціалу за допомогою механізмів громадянського суспільства. Перше. Потрібно бути свідомими того, що громадянське суспільство не є сферою приватного життя, не є сферою сімейного життя. От там, де є приватне життя, там а, немає громадянського суспільства, і це зрозуміло, оскільки, ну, а, м, реалізація в публічній сфері певних інтересів, а, вже саме формулювання говорить, що сфера публічна, вона не є особистісною. Особистісний світ почуттів, особистісний світ інтересів приватних і сімейних, зрозуміло, що це не є сферою публічною. Отже, це не є сферою громадянського суспільства. Друге.
А, про бізнес. Що от бізнес-організації, підприємницька діяльність, яка спрямована на отримання прибутку, складно це назвати громадянським суспільством, хоча ми також тут бачимо і кооперацію, і комунікацію, і критичне мислення, там і, і критичне мислення бачимо, і інші ознаки, які нібито говорять про те, що тут також розкривається потенціал. А от проте, ну все ж таки тут спрямованість на прибуток. Проте, іноді ж люди об'єднуються заради захисту та розвитку якихось своїх інтересів. Наприклад, утворюється ось таке об'єднання, ну, платників податків, які виборюють свої права на оптимальне оподаткування, ну і так далі. Коли ми бачимо об'єднання підприємців, бізнесменів заради реалізації своїх певних інтересів, це говорить про те, що це вже інститут громадянського суспільства. Третє. Щодо політичних партій. Згадайте, будь ласка, нашу тему політичні партії. Політичні партії а, мають за мету здобуття влади. Згадайте, будь ласка, дефініцію і Едмунда Бьорка щодо того, що політичні партії – це об'єднання людей на основі ідеології, ідеології, на основі світогляду. Чи є партії інститутами громадянського суспільства? Так, можна розглядати, оскільки реалізовують партія, є механізм реалізації ваших інтересів щодо розвитку державних, державних форм, щодо розвитку суспільства, держави в цілому. Тому політичні партії можна в чомусь, в якомусь певному смислі вважати вищою формою громадянського суспільства, оскільки рівень діяльності вищий. Рівень діяльності – це політика, державна політика в цілому. Далі, щодо засобів масової інформації, не випадково, не випадково засоби масової інформації вважаються четвертою гілкою влади. Пам'ятаєте цю ідею Шарля Луї Монтеск'є про три гілки влади: законодавча, судова та виконавча. Так от, засоби масової інформації називають четвертою гілкою влади. У чому тут дотичність до громадянського суспільства? От так можна поставити питання з огляду на дефініцію визначення громадянського суспільства, в чому за допомогою засобів масових інформації можна реалізовувати свій інтерес. Свій інтерес поширювати інформацію, свій інтерес шукати певну правду, свій інтерес артикулювати у публічному просторі важливі актуальні соціальні питання, свій інтерес в тому, щоб представити свої ідеї за допомогою засобів масової інформації. Зверніть на це увагу у Розуміння сили засобів масової інформації призведе й до розуміння своїх можливих шляхів представлення себе, представлених своїх, представлення своїх ідей, своїх поглядів. Ну, це такий реальний діючий механізм. Наступне, щодо профспілків. Профспілки, як відомо, це об'єднання, які утворені з метою захисту інтересів працівників певної сфери, певного підприємства. Чи є це громадянським суспільством? Так, це є громадянським суспільством, оскільки за допомогою профспілків громадяни можуть відстоювати і розвивати, розвивати свої певні економічні, економічні інтереси. Також до громадянського суспільства відносяться релігійні організації об'єднання, оскільки за допомогою релігійних організацій люди реалізовують своє, свої бажання е, займатися от релігійною практикою, реалізуватися духовно. Ну, хоча представники релігійних об'єднань зазвичай заперечують свою дотичність до громадянського суспільства, але якщо зіставити їх діяльність з класичною дефініцією, то можна зрозуміти, що так. Ну, а також різні типи приватних асоціацій, які б, здавалося б, служать приватним інтересам, вони також потрапляють до саме тієї категорії, наприклад, асоціації фанатів футболу, гольфу, більярду, ну, скажімо так, це такі своєрідні групи за інтересом. Ось у таких сферах можна знаходити можливості щодо своєї, своєї участі у діяльності інститутів громадянського суспільства. Взагалі, із цього випливає така дуже, на мій погляд, важлива, важлива річ для будь-якої людини, яка має певні плани в цьому житті. Утворюйте об'єднання навколо себе, розумійте, що реально, якби ви можете бути ініціатором утворення певної спільноти, ви можете у людей запропонувати їм об'єднати спільну, ді, спільну діяльність, тобто ви можете якби прийти в готові спільноти, можете утворити самі, ви можете прийти в готові спільноти і розвинути їх. Ну, крім того, що я от означив, які ще є там, ну, спортклуби, а, про, про які я вже сказав, у залежності від вашої професії, у залежності від ваших інтересів. От будь-яка професія, будь-яка інтерес – це є певна спільнота. Тобто є спільнота людей, які цікавляться також цим і ведуть певну діяльність. І е, громадянське суспільство – це якраз і є публічна сфера для утворення можливості щодо такої діяльності.
В принципі, все. Тут є також розділ щодо умов процвітання громадянського суспільства. Тут свобода об'єднання, свобода вираження поглядів, делегування соціальних обов'язків, децентралізація влади. Тут є виклад концепції Френсіса Фукуями щодо культури довіри та культури співпраці. Також я прошу вас ознайомитися з матеріалами розвитку громадянського суспільства. От особливо пункт чотири три. Прочитайте, будь ласка, про історії деякі. Ну, спочатку, да, я вибачаюсь, десять функцій громадянського суспільства. Ці функції громадянського суспільства, які вони відіграють у частині розвитку. От, я прошу вас тут ознайомитися в підручнику. І отут, от в пункті чотири чотири, дуже цікаві історії, історії країн, які утворювалися, ну, ще за часів Радянського Союзу. От вони входили ось в ці об'єднання, так званий Варшавський договір, там Польща, Румунія, Чехословаччина тоді ще. І, і як саме громадянське суспільство допомогло вивести їх із цих імперських, імперських тенетів, як громадянське суспільство допомогло, допомогло їм позбавити ось цих ланцюгів. Почитайте про ці цікаві історії. Тут про польський рух «Солідарність», про Леха Валенсу, історія Чеської Республіки, про Вацлава Гавела, історія Румунії, ну і, звичайно, що Україна, революція на граніті. От, і ви зрозумієте значення громадянського суспільства у житті ось цих держав. Взагалі про силу, зрозумієте про силу громадянського суспільства. Ну, про соціальний капітал, розділ чотири п'ять я вам вже розповідав. У мене все у а, цій нашій розмові. Я вам тільки зроблю такий висновок, що ми сьогодні говорили про громадянське суспільство. Термін дуже глибокий. Е, у тій частині, що він, ну, кожного з нас е, якби спонукає до таких от роздумів, а хто я, що я хочу, до чого я прагну, у, де я хочу реалізуватися, де я хочу відбутися. І тут ми можемо звернути увагу на можливості громадянського суспільства, обрати те, що нам до вподоби, обрати свою дорогу і рухатися, використовуючи цей унікальний і дуже дієвий механізм у демократичній держави – це свобода бути частиною певного суспільного утворення, свобода розвивати це утворення, свобода навіть самому такі суспільні утворення робити. Дякую вам за увагу. Це була чергова лекція за тематики громадянського суспільства.
Доцент Сумського державного університету Олег Туляков сьогодні був з вами. До побачення.